Бутерброд для Джади. Є тут бутерброд, вона не знає, що зараз її чекає щось дуже смачне. Останнім часом вона ось так натягає, бачите, на коліна вдома і в хаті. А рік назад вона навіть чотири місяці, два місяці вона цього не робила. Що її мама сьогодні таке, о, о, ах, а того паперу не дала. Мама мія, який це бутерброд? Це, це якомусь кусареві траву косити на поле треба йти. Джада. Вау! О! <laughs> Ото, ото бутерброд сьогодні. Ото бутерброд. Нема, нема паперу. Але тут в мене є папір мій. Забагато. То де такий бутерброд величезний? То вже вечеря буде. Окей. Ну так не знаю, що з тим папером робити. <laughs> Вай, окей. Джада. Mangi, mangi. Mangi, mangi. Шукай добавки. Джада, ти добавки шукаєш? Tieni, Джада. Pulisci bocca, Джада, pulisci bocca. No, pulisci bocca. No, треба її вчити ось так. Pulisci bocca. No, ancora. Треба її вчити. Мама її заставляє, щоб вона так робила. Vai, pulisci bocca. No, ancora, ancora, ancora. Що зробити? Треба її заставляти. Вже нема нічого. Non c'è più niente. Non c'è più niente. Нема. Non c'è più niente, Giada. Tieni acqua. È rimasto ancora pochino, pochino. Воду я їй даю кожен <laughs> п'ять хвилин пити. П'є вона багато, та як не багато. От півгодини, пів бутилки п'є за, за ціле після обіду. Ну, зараз після прошутто крудо, з такою булочкою на молоці. <laughs> На молоці булочка така м'ягенька, це булочка така для старих була. Старі, які не мають зубів, вони купляють, але це дуже смачно з такою булочкою, молочною булочкою, з прошутто, крудо, солене, солодке, воно дуже смачно. Така трича. Трича al latte називається. Трича al latte. Окей.
Ось таке море сьогодні. Такий вітерець трошки. Після обіду завжди вітер. Вітерець завжди, завжди майже є. Giada, eccomi qua. Eccomi qua. Ecco. Mm, va bene? Джади любиме заняття — це <laughs> з кишені в сумці відкривати. Metti qua. Джада свій е, lo zaino має. Giada, vai. Vieni qua, da questa parte. Da questa parte. Oppa. Vai. Giada, che fai? Vieni qua, vieni. Vieni da me. Oh, siediti, sei brava. Qui, così. Vai, tieniti qua. Все по двадцять євро. десять євро. Хочете з кавунчиком, от. Хочете такі. Не знати, чи воно ось тут, воно тут може тверде і може тиснути. п'ятдесят відсотків знижка. На любий колір.
Скільки таке коштує? Ну, це все п'ятдесят відсотків знижка. А, це матеріал хороший. Коштувало вісімдесят вісім за, за сорок чотири. Це або котон, або така віскоза. Дуже-дуже тонесенька. Є і біленькі. Ось таке, бачите. Не подобається мені. Тут не можна, ось так не можна, не можна. Це ось тут так треба. Раз, два, щоб не вимазувати. Бо тому що як кожна людина прийде і почне тягати руками, вимазувати не можна. Що їх прати тоді буду, як їх продати? От остатнє поглянемо ось це. Угу. Скоро сьомого липня в нас тут буде знижка. Сальді будуть такі. Все буде на, за половину ціни. п'ятнадцять євро за десять віддасть точно. Ну, це вже трошки дорожче, це вже марка. Де ж він буде? Ей, піпі там пісяє вниз. Це неможливо.
È una cosa pazzesca. Si passa dal mare, dai, ci piace di più. Anche se si fa due passi più veloce.
Ora mi ha detto, siccome sono convenzionati, però bisogna che, che ma che si fa?
О, бачите, Фіат, che incidente, ай-яй-яй. Вдарив хтось, хтось вдарив тут. Проблема. Брутто. Вирвала я лаврове листя. Бачите, як у нас лаврове листя росте? Якраз мені бракувало лаврове листя. Я отак засушу. Ось так, воно всюди отак росте. Можете вирвати тут. Всюди воно росте. Вау! А ці то взагалі цвітуть цілий-цілий рік оці квіти. Всі ви їх знаєте. Добре-добре.
Такий грецький салат вистачить. Я дала вже чуточку. Ні, солі я не дала. Солі не дала, тому що оця фета, вона дуже-дуже солена. Я дала оцету, дорогесенькі мої. Такий зелений помідор, він дуже-дуже сильно смачний. Настоящий помідор такий, знаєте, як колись, якби ви десь пішли колись давно, ну, не знаю, в таке село, де такі зелені великі помідори живуть. Скажімо, для салату спеціальні. Це така фета продається, бачите, вона в такому соусі продається вже. Така плівочка. І таких два великих куски. Оце один такий кусок і під низом ще один такий кусок. Вона вже порізана на два таких куски. Я ось так ріжу кусочок, м-м, пальчики оближеш. І це я зараз буду їсти разом з таким прошутом. Прошутто ді Парма. Це от двадцять вісім євро за кілограм, але це оферта, так воно дорожче коштує. двісті грам взяла, тому що я протеїнів їм тепер трошки більше. Пів огірка лишила на завтра, бо я їду на море і буду так от цілий його хрупати. Огірки дев'яносто дев'ять центизмів. Я взяла тільки три, завтра візьму ще більше, тому що я огірків багато не брала, бо я не знала, які вони будуть. Чи вони добрі, чи не добрі. Дивіться, яку я зупу вару. З лівіньо ми привезли з горів. Вже рік вона, вона вже має. І двадцять шостого року, коли вона там, вона ще не, бачите, вона ще не, як вам сказати, не є стара, аж в двадцять шостому році вона закінчується. Але я хотіла попробувати, бо ми знову літом будемо їхати, я хотіла попробувати, яка ця зупа буде. Я дала половину упаковки. І м, тут вже все готове, тільки я дала одну бульбу. Як готове. Тут готового нічого нема, тут тільки крупи готові є. Але я вам хочу показати, гречка не обжарена. Е, пізніше оце, що куряткам давали, як воно називається, куряткам давали маленьким, е, пшонка така, е, пшонка. Пізніше е, чечевиця роса і горох, зелений горох, дорогесенькі мої. І зелений горох. Погано видно, ось так, бачите, дуже-дуже здорово. Це такий вже підібраний, е, такий під, комплект підібраний. І треба вже виключати, бо вона вже готова. Я трошки дала ще спеку, спек дала. А, ви бачили, зажарку я зробила. Я дала пор такий великий, так трохи того пору. Тут треба давати цибулю. Рецепт хоче цибулю, е, сальві, е, той, лаврове листя. А я дала одну тільки бульбу і дала дві ось такі ляшки, бачите? Це компаньон мій буде їсти, мене не цікавить. Я йому лишу тих дві ляшки. І вона ось така вийшла. Вона густа, італійська зупа має бути густа, тут протеїнів багато є. І вона дуже-дуже здорова. Це буде на завтра, на післязавтра, на три дні. А це зараз я буду їсти. Зараз я... Отакий хлібчик ще є в мене чорний. Бачите, цей хліб.
Він є, він не є солодкий, але він є з ізюмом. Гран Імперо, Деліція. Деліція – це восторг такий. Він здається, так якби дорого, за кілограм сім євро. Здається, що так якби дорого. Але от два євро за такий кусочок я заплатила, майже триста грам два євро. І на сніданок е, ми їмо. Він так якби солений, але він має там, бачите, от ізюм має. І от так попробуєш його, зараз я його вкушу. І він так здається, що він такий, він солений. Але як попадає ось той ізюм, він такий солодкий. Це дуже так смачно і добре. Так, йду я сідати їсти, я сама одна. Дорогенькі моє. Я в хаті сама одна. Мого компаньйона два дні нема. Я дуже добре відпочиваю. Дуже добре в парі дати вільно, вільний час, вільні дні. Він для тебе, я для нього. Завтра їду знову сама на море, я відпочиваю. І ось так. Так, так у нас проходить життя. Таке спокійне, спокійне, ми ніколи не сваримося, зупа є на три дні, він буде задоволений, завтра він приїде. І спокійно ми тут живемо, дуже спокійно. Бачите, зупу три дні їмо, як я вам сказала, ось таке просте, не треба котлет нічого, не треба нічого жарити. Прошутта отакого накупила і, і все. І можна їсти спокійно і якісно. Такий рух тут. Дуже я люблю такий рух. Це вже яка година, зараз я вам скажу. Це вже восьма година, за десять восьма. Угу.